Добрий день, шановні друзі. Сьогодні у нас відбувається земельна комісія напередодні чергової 62-ї сесії Добросинсько-Магерівської сільської ради. На початку нашого засідання я хотів би, щоб ми хвилиною мовчання вшанували наших героїв, які полягли за волю України. Дякую. Наша земельна комісія налічує 5 членів, 5 депутатів. Сьогодні у нас присутні троє депутатів. Луп Андрій, Доліновський Тарас і Босий Володимир. Один у нас Симочко Юрій, він захворів, попередив, що він не буде. Ну і Соломія, ну, у Львові їй далеко, вона, в принципі, рідко буває на засіданнях. Але присутні троє депутатів, троє членів земельної комісії. Відповідно, наша земельна комісія правочинна, ми можемо розглядати питання, які будуть виноситися на нашу чергову сесію. На нашому засіданні присутні також запрошені, це начальник відділу земельних ресурсів Любов Кожушко, а також головний спеціаліст відділу містобудування та архітектури Прімко Василина. Я думаю, що ми можемо починати розгляд питань для того, щоб ми могли це все робити згідно закону, нам потрібно вибрати секретаря нашого засідання. Як ми вже домовлялися, пропоную Доліновського Тараса. Ну, вже так, якби ми казали, що нехай буде Доліновський Тарас. Є, може, якісь інші пропозиції?
Босий Володимир теж він сьогодні присутній.
Ні, нема.
Є.
Нема. Хто за
Почекайте в нас.
Хто за, що Босий Володимир?
Доліновського?
Почекайте, почекайте.
Один.
Ну, то один.
Давайте.
Три?
Ні, ну добре, є дві пропозиції. Доліновський Тарас.
Беру самовідвід. Все. На сьогодні.
Ну добре, дивіться, та ми не будемо тут, Володя, раз вже є така пропозиція, активна, це не є така важка робота, це почесна місія.
Я втішу. Я затішу.
Значить, давайте так, проголосуємо за Босого Володимира. Хто за?
Секретар. Я сам за себе не
Два за, ти не можеш. Два за, тому секретарем нашого сьогоднішнього засідання буде Володимир Босий.
Діма пише.
Та ні, ми то все зафіксуємо, потім все буде оформлено і запротокольовано.
Так, починаємо розгляд питань порядку денного. Ми користуємося порядком денним, який виноситься на сесію. Відповідно, наше перше питання в порядку денному має порядковий номер 27. Воно звучить про затвердження програми розвитку земельних відносин Добросинсько-Магерівської сільської ради на 2026-2030 роки. Люба Федорівна, прошу коротенько нас ознайомити, що там.
Ну, ця програма розробляється для того, щоб виконувати роботи, наприклад, встановлення, відновлення меж нашої ОТГ, тоді генеральні плани вносити зміни, в детальні плани, готувати земельні ділянки на аукціони. Отаке є основним завданням цієї програми. На цей рік передбачені кошти, вже передбачені на технічну документацію, проект землеустрою по встановленню меж території Добросинсько-Магерівської ОТГ. Це є в сумі 99 тисяч.
100 має.
Так, і після цього буде виготовлені XML-файли внесення в базу оцієї межі нашої територіальної громади. Це також
То 10 тисяч на то. 10 чи 10?
10 тисяч, поки що 10 тисяч.
10? Так, ну то разом от 110.
То виходить 109 тисяч за оті роботи. А приміщення на 26 рік.
То на наступний рік таке планується.
Якщо будуть виникати ще якісь роботи і будуть кошти в раді на проведення тих робіт, то в перелік заходів будуть вноситися додаткові ще зміни.
То теж ми будемо на сесії ці зміни якби обговорювати і
Так. Обговорювати, тому що інакше кошти не зможуть перерахувати без цієї програми.
Ну, зрозумів, в принципі, якісь питання може є, Тарас, Володя, до того. Будемо рекомендувати депутатам голосувати за прийняття програми, якісь гроші виділяють. І ми вже в попередній сесії голосували за те, щоб межі оце визначати нашої громади.
Так, прийняли рішення на розроблення проекту.
Ну, тому і тепер мусимо рекомендувати, щоб депутати прийняли цю програму. Голосуємо. Клуб за, Доліновський, Босий. 3 за. Рішення, рекомендуємо на сесії підтримати дане питання. Слідуюче питання нашого порядку денного, воно буде порядковий номер мати 33-й. І воно звучить про надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки з метою влаштування пожежного депо та гаражів у селі Бишків по вулиці Центральній Львівського району Львівської області. Василина, розкажи нам, що то.
До нас звернулася староста Бишківського старостинського округу номер 4 Безяк Наталя Васильівна про надання такого дозволу. Земельна ділянка знаходиться недалеко від сільської ради. Отут сільська рада приблизно. Земельна ділянка знаходиться тут.
Вона вільна? Ну,
Вільно. Там є гаражі і пожежне депо.
то вже було, я так розумію, колись було.
А там колись було, здається, Пожежна частина.
Ну, вони хочуть її
Яку?
Окультурити.
Узаконити.
О!
узаконити.
А.
Узаконити. Там є, але вони є без правовстановлюючих документів.
Мгм.
Угу.
А для того, щоб узаконити і зробити правовстановлюючі документи, треба робити детальний план. І після того так.
Ну, нам ще детально. Ну, але там є якісь машини, напевно, вони там щось ті пожежники в Бишкові є.
Та має щось там в тих гаражах.
Ну, відносяться, якби, я так думаю, до того, до нашого.
Ну, а як ж?
Ну, вони всі відносяться, і там є ці.
Та то всі до нашої. От таке саме, як ми робили отут через дорогу, так само.
Ну, так.
Ну, то, в принципі, то потрібно, навіть нема мови, для громади робиться, ну, тим більше в селі буде, то це потрібно.
Пожежний депо. Це є для громади.
Дай Боже, щоб нічого не горіло, але голосуємо. <clears throat> Клуб за, Доліновський, Босий, 3 за.
За. За.
<clears throat> Прийнято рішення. <clears throat> Рекомендувати депутатам підтримати. Все, одне питання, Василина, дякуємо тобі.
Дякую. Так. До побачення, гарного дня.
До зустрічі. І продовжуємо розгляд питань. 34 питання порядку денного. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у приватну власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка площею 25 сотих. Це в селі Думичі, вулиця Лесі Українки, 33, громадянка Згоба Любов Миколаївна. Це вже ми затверджуємо. Любов Федорівна, десь давали дозвіл.
Так, людина має право власності на житловий будинок і на підставі цього виготовила технічну документацію, присвоїла кадастровий номер, тепер просить передати у власність дану земельну ділянку.
По максимально, що ми можемо. Там ще, певно, є ОСГ коло нього. Ну, 25 сотиків.
Так точно. Так.
Пропоную підтримати дане питання. Клуб за, Доліновський, Босий, 3 за.
За. За.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. У нас будуть трошки, є 5 питань однотипних, з 35 по 39. Я зачитую перше, ну а далі ми просто будемо такі необхідні дані озвучувати, щоб ви розуміли ситуацію. Значить, про що йдеться? Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у приватну власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це затвердження паїв. Ділянка площею 0,55 га та площею 0,45 га. Знаходиться колишня Бишківська сільська рада, громадянин Будзан Богдан Іванович. Ну, ми давали дозвіл на...
Це на підставі рішення суду людина успадковує.
Добренько, є якісь питання? Нема. Голосуємо. Клуб за, Доліновський, Босий.
За. За.
3 за, рішення прийнято. Слідуюче 36-те аналогічне затвердження документації. Це земельна ділянка площею 09964 та площею 038. Бишківська сільська рада, громадянка Звір Галина Романівна.
Це є право на Спадщину за заповітом.
Добре. Голосуємо. Клуб за, Доліновський.
За.
Босий.
За.
Три за. Рішення прийнято. 37 питання нашого порядку денного загального. Аналогічне про затвердження документації, тільки земельна ділянка площею гектар 57 та площею 0,45. Ну це СГ і його кормові, певно, угіддя. На території знову Бишківської громадянин Паска Роман Мар'янович. Пропоную підтримати затвердження. Клуб за, Доліновський.
За.
Босий. 38 таке саме питання. Земельна ділянка площею 09751 та площею 045, знову Бишків, Паска Роман Мар'янович. Думаю, там спорів нема.
Це на підставі теж суду. То є від батька, то є від мами.
Ну, ясненько, спадщина. Клуб за, Доліновський.
За.
Босий.
За.
Бачиш, в тебе виникало питання. От ми затверджуємо якраз те, що в тебе виникало. Чуєш, бос? Ми то якраз затверджуємо те питання, яке в тебе виникало.
Яке?
<laughs> Аналогічне про паї.
Товарне виробництво.
Ти слухай, пригодиться. Далі їдемо. Аналогічне питання про затвердження документації по паю. Ділянка площею 05088 та ага, ще одна площею 01790 та площею 01561. Три є якісь ділянки.
Тут
І це є Пац Василь Романович, це Добросинська сільська колишня. То десь Василь Романович там за двором. То
він успадкував на підставі рішення суду.
він успадкував. Ну, якщо є рішення суду, як казала Федорівна, ми можемо виконувати, бо це є...
Тільки виконувати.
Добренько, голосуємо. Клуб за, Доліновський. Босий.
За.
Так, цей блок питань ми проговорили. Переходимо до слідуючого питання, 40-кове. Це буде Володимир Ігорович, слухай, то якраз тебе стосується вже 100%. Три питання аналогічних, я перше читаю. Про надання дозволу громадянці Денис Марії Павлівні на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,51 га, колишня Добросинська сільська рада. Денис Марія Павлівна. Це значить, там на що є?
Тобто середня земельна частка, сертифікат був на Марушку Павла Андрійовича.
Угу.
Денис подала до суду, і суд вирішив дати дозвіл Денис Марії Павлівні оформляти спадщину на пай, яким користувалась Марушко Павло Андрійович.
Ну, то там той жовтий сертифікат, певно, і...
Тут такий білий сертифікат, а оці білі сертифікати всі йдуть через суд.
Ну, білий. Ну, бачиш, може у вас таке є. Ну, теоретично. Ну, добре, надаємо дозвіл, якщо суд опять,
Суд Олешкук суддя.
то десь не жовтий.
Та то є різні.
Ну.
Ну, та в жовті.
Так. Десь Да. Добре, голосуємо. Клуб за, Доліновський, Босий.
За. За.
За, значить, добре. Питання вирішено, прийнято. Рішення. Слідуюче аналогічне питання – це про надання дозволу громадянці Сироті Марії Васильівні, колишня Лавриківська сільська рада, для 0,38 га для товарного виробництва. Паїв.
Також на підставі рішення суду.
Ну, рішення суду є, тому пропоную підтримати. Клуб за, Доліновський,
За.
Синовський.
Босий.
За.
3 за. Прийнято. І 42 аналогічне громадянка Федоришин Ірина Михайлівна, колишня Бишківська сільська рада, площа ділянки 0,755, 75 сотих.
Але щоб ви були в курсі, що ми розглядаємо клопотання Шушняк, тому що Федоришин написала доручення Шушняк представляти свої інтереси.
А, ми будемо надавати дозвіл Федоришин, але
Але клопотання отої Шушняк.
ну, є довіреність, завірена.
Так, є доручення. Так, є доручення Посольство Австрії.
Ну, вона за кордоном.
Посольство, так.
Нічого собі. Ну, але є, то законно. Ми тут проти закону, я думаю, ну, не можемо. Клуб за, Доліновський, Босий.
За. За.
3 за. Рішення прийнято. Нехай роблять документи. Далі у нас є блок такий досить великий питань, що стосується пасовищ. Я зараз зачитаю перше питання, ну, як воно звучить, і далі ми будемо розглядати слідуюче питання, воно аналогічне, Люба Федоровна нам зараз пояснить секунду. Значить, питання звучить так. Слухаємо. Про внесення змін до рішення сесії Добросинсько-Магерівської сільської ради номер 123. Рішення будуть різних сесій, я так розумію, правильно?
Так.
Тому що їх є досить багато питань. Ви пам'ятаєте, ми на протязі року, чи може вже навіть довше, ми майже на кожній сесії приймали рішення по пасовищах. То це виділення земельних ділянок, там були певні особи, які це бралися організовувати, і ми їм давали дозвіл на те, щоб вони зробили громадські пасовища. Ну, документально оформили все і так далі. І тому на кожній сесії ми приймали такі рішення, тому рішення є різні. Дане ми будемо розглядати, оце воно звучить: про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 35 гектарів з метою створення громадського пасовища в селі Добросин біля цвинтара, ну, на території нашої громади. Люба Федорівна, а ну нам в двох словах.
Яка ситуація? Ми будемо міняти лише класифікатор земельної ділянки по цьому рішенню. Тому що ми виносили, частину ми винесли добре, 1,08, а частину ми винесли 1,19. Це є земельні ділянки під громадськими сіножаттями та пасовищами. А 0,108 це є для сінокосіння, випасання худоби. Ми з тих 0,119 будемо міняти на 0,108. Тому що 0,119 це земельна ділянка є для пасовища, але вона не підлягає наданню в оренду по рішенню ради, а тільки через торги.
А 1,08 йде по рішенню ради.
В чому тут, ну як це воно виглядає, ми ж так приблизно обговорили, розібралися, що ми на цих сесіях, що я казав, ну, періодично приймали рішення і відповідно рішення оформляли з тим класифікатором 0119, яке, ну, буде потім за ним будуть проблеми, тому що люди
1,19.
Що за помилка?
не зможуть користуватися.
А?
А що за помилка?
Виконавче. Ми прийняли для сінокосіння випасання худоби, але ми зробили витяг 01,15. І вже воно пішло і пішло. Потім ми далі подивимось, подивилися. То нормально громадське, та й громадське.
За цим класифікатором 0112 земельна,
Воно може бути зареєстроване в комунальній власність, але не надаватись в оренду по рішенню ради.
вона залишається земельна ділянка, ну якби буде в комунальній власності, і люди можуть її викупляти теоретично, ну так по-простому.
Через торги.
А так ми просто надамо в оренду по 0108.
0108 дається без торгів, так як городництво.
Можна надати в оренду. Ну, тому то так, ну, треба робити. І я маю на увазі, що слідуючі питання, вони аналогічні, що ми будемо рекомендувати раді міняти в рішенні класифікатора.
Класифікатор.
Правильно?
Так.
Тому будемо, я зараз буду зачитувати по порядку, які саме, ну, де ті пасовища є, і які рішення, і ми будемо голосувати.
Які рішення?
Значить, зараз пропоную за перше, воно 43 питання загального порядку денного, мова йде в Добросині, 35 гектарів. Ну, змінити класифікатор. Прошу голосувати. Клуб за, Доліновський, Босий.
За. За.
3 за. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Зміни до рішення номер 110 від 05.06.25 року. Це значить площа 4 гектари на Кіптях. Це Лавриківська колишня сільська рада. Ну, там аналогічна ситуація, правильно?
Всюди однаково.
Вона всюди однакова. Тому прошу голосувати. Клуб за, Доліновський, Босий.
За. За.
Слідуюче аналогічне рішення ради було номер 124 від 03.12.24 року, вже рік назад. І це буде площа ділянки 10 гектарів Лаврикові, присілок Баглаї. Ну, аналогічно, треба поміняти людям. Клуб за, Доліновський, Босий.
За. За.
Слідуюче питання, це значить рішення у нас 178 від 30.09.24, теж рік назад. Земельна ділянка 6 гектарів у Пирятині, колишня Бишківська, присілок Боднарі. Боднарі. Значить, підтримуємо чи ні, голосуємо. Клуб за, Доліновський, Босий.
За.
Значить, будемо рекомендувати поміняти. Слідуюче питання, це значить рішення номер 92 від 5 червня 2025 року, це вже цього року, у нас півроку назад. Площа 52 гектари в селі Пили нашої громади. Аналогічно, треба, це було за рікою, напевно, там така площа велика є.
Так.
Так, ну, пропоную поміняти, щоб було видно. Потім надаємо в оренду, потім, так як ми надаємо по 3%, ну, скільки Ясно. Голосуємо. Клуб за, Доліновський.
За.
Босий. Босий. За. Три за. Рішення прийнято. Слідуюче у нас, значить, рішення сесії було номер 191 від 30 вересня 2024 року. Це 6,5 гектарів Миляво. Село Миляво, це Бишківська колишня сільська рада. Прошу підтримати, щоб ми змінили. Клуб за, Доліновський.
За.
Босий. Три за, рішення прийнято. Слідуюче 49 загального порядку денного, то буде рішення 63 від 7 листопада 23 року ще. Це буде площа, що земельна ділянка в селі, площі щось нема.
Бабіїв, село в селі.
Село Бабі, але ж площі не бачу. Ну,
6 гектарів.
тут не цього. Ну, 6 гектарів треба дописати, бо потім тут в тебе є. Рішення, я маю на увазі в порядку денному, не чомусь пропустили. 6 за, так, що ти там маєш сказати, площа буде виникати. Так, прошу голосувати. Клуб за, Доліновський. Босий. Три за. Рішення прийнято. Слідуюче питання аналогічне, але, значить, у нас було рішення номер 91 від 3 березня 2025 року. Площа ділянки 11 гектарів, село Лаврики. Це теж пасовище, треба поміняти. Клуб за, Доліновський.
За.
Босий. Три за, рішення прийнято. Слідуюче, значить, рішення 92. А, тут тої самої сесії. Слідуюче рішення від 03.03.25 року. Окопи, це теж Лавриків, там, окопи Лавриків, 19 гектарів. Клуб за, Доліновський, Босий.
За.
Три за. Рішення прийнято. Слідуюче, значить, рішення 98 від сесії 10 вересня 2025 року. Земельна ділянка площею 14 гектарів, 46,78 в Кунині. Було прийнято рішення нами. Прошу підтримати зміну класифікатора. Клуб за, Доліновський.
За.
Босий. Три за. Рішення прийнято. Слідуюче було рішення 93 від 3 березня 2025 року. Площа 6,6 гектара. Мавдрики, ну, Лавриківська колишня рада. Прошу підтримати. Клуб за, Доліновський.
За.
Босий. Три за. Рішення прийнято. Слідуюче у нас рішення було, а ну тут та сама сесія 94 від 3 березня 2025 року. 2 гектари в Добросині, вулиці Зелена, тільки 2 гектари десь за двором. Ну, прошу, ми прийняли були рішення, прошу підтримати зміну класифікатора. Клуб за, Доліновський.
За.
Босий.
Сущики.
Ну, там за рікою наші називається, там такі хати є на маленькі. Слідуюче 55 загального порядку денного, аналогічне, тільки рішення номер 95, ага, тої самої сесії, від 3 березня 2025 року, три там ми приймали, село Мавдрики, Лавриківська, 8 гектарів. Клуб за, Доліновський.
За.
Босий. За. Рішення прийнято. Три за. Слідуюче, значить, у нас рішення тої самої сесії 96 від 3 березня 25-го, 12 гектарів, Лавриків, Тогани.
Клуб за, Доліновський, Босий.
За. За.
Три за, рішення прийнято. Слідуюче питання у нас було рішення номер 122 від 3 грудня 2024 року. 2 гектари в селі Лавриків, вулиця Антони. Антони, напевно. 2 гектари тільки. Ну, але ми надавали, значить, прошу підтримати зміну. Клуб за, Доліновський, Босий.
За. За.
Три за. Рішення прийнято. Слідуюче було рішення 101 від 10 вересня 2025 року. 8 гектарів в Пирятині, колишня Бишківська. Прошу підтримати. Клуб за, Доліновський, Босий.
За. За.
За?
Угу.
<laughs> Три за. Внятно говорив. Задумався. Слідуюче 59 загального порядку денного. Рішення номер 131 від 29 травня 2024 року в Лаврикові. Площа земельної ділянки 8 гектарів. Клуб за, Доліновський, Босий.
За. За.
Три за, рішення прийнято. Слідуюче питання. Значить, рішення 102 від 10 вересня 2025 року. Площа земельної ділянки 15 гектарів 83,27. Кунинський старостинський округ. Прошу підтримати. Клуб за, Доліновський, Босий.
За. За.
Три за, рішення прийнято. Слідуюче номер рішення 103 від 10 вересня 2025 року. Ага, це площа 36 гектарів 51,26, це в Кунині. Ми два рази його розглядали. Ділили, потім не ділили, але надали. Ну, класифікатор прошу змінити. Клуб за, Доліновський, Босий.
За. За.
Три за. І ще одне питання по пасовищах на 62 загального порядку денного. Це є про рішення номер 90 від 3 березня 2025 року. Площа земельної ділянки 44 гектари в селі Добросин, вулиця Зелена, це за двором, я так розумію. Там є площі такі великі, там ми на ці давали навіть на сонячні, ну щось там на сонячні.
Сонячну енергетику.
Так, ну але там були завжди пасовища, тому треба зробити. Клуб за, Доліновський, Босий.
За.
Три за. Рішення прийнято. Блок питань по пасовищах ми вичерпали. Зараз слідуюче питання 63 загального порядку денного. Воно звучить про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 1 гектар 91,82 сотики для іншого сільськогосподарського призначення. Ділянка розташована в селі Бишків по вулиці Центральна нашої громади. Любов Федорівна,
Це є в Бишкові господарський двір. Оце отака ділянка з тими дорогами.
колись колгосп, будемо говорити, колгоспний двір.
Так, тут ми відділяємо оцю земельну ділянку, є нерухомість, будемо в подальшому надавати в оренду, а це залишати в загального користування.
Але там треба буде, ну, ділити, як ми говоримо, так?
Розробити технічну документацію по поділу, відділити, отак поділити, ото залишити загального користування як дороги, а цю ділянку З подальшим наданням в оренду.
Ну, бо там є якісь приміщення, ну, нерухомість, і потім вже будемо надавати для обслуговування тої нерухомості власникам.
Там є нерухомість. Отої нерухомості, так.
Ну, тої нерухомості.
Хто буде мати, представить нерухомість, собі як речове право.
Ну, власність, право власності на тій ділянці. Але ну, для початку треба поділити. Якісь питання є до того? Немає. Прошу підтримати. Клуб за, Доліновський, Босий.
За. За.
3 за. Рішення прийнято. 64 питання загального порядку денного про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею гектар 80 93 сотих з метою надання її в оренду. Земельні ділянки оренду під сільськогосподарськими будівлями і дворами.
Також господарський двір, це є Лаврику Вікторі.
Застаріло на Лаврикові, вулиця Клубна, 1.
І там є також багато власників. 1, 2, 3.
Там небагато землі, гектар 80. Ну, в принципі, трохи є. Якщо три власники, то нормально, то 60 сот, ну,
Три власники і поділити.
Ну, вони хочуть поділити.
умовно. Там теж є якісь нерухомість якась.
А тому... Так, то от є нерухомість, тут все розподілено, вони з собою поділилися вже.
Та ясно, бо це розподілено.
Лишилося землю їм для обслуговування.
Так, тому що людина має будівлю і необхідно мати земельну ділянку для обслуговування.
Ну, я зрозумів. Ну, ясно, прошу підтримати. Клуб за, Доліновський.
За.
Босий.
За.
3 за, рішення прийнято. Слідуюче питання 65 загального порядку денного про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення відповідної документації на земельну ділянку площею 2 гектари 0280 сотики, що розташована на території нашої ради, в колишній Замківський старостинський, ну, теперішній Замківський старостинський округ, десь замок.
То є земельна ділянка для іншого СГ використання, для, ну, якогось там господарської комори чи ще щось, на торги. Там є кадастровий номер там був, тому що то Держгеокадастр нам передавав, але щоб надати комусь ту земельну ділянку, ми маємо провести торги, зробити аукціон.
Ага. А там щось є на ній?
Нічого немає.
А, то чисто.
Чиста ділянка.
2 гектари, ну, в принципі, можна. Ну, бюджет треба поповнювати, торги теж можна робити. Прошу підтримати дане питання. Клуб за, Доліновський.
За.
Босий.
За.
Так, шановні друзі, ми вичерпали порядок денний.
Господи.
<laughs> Може, якісь в когось є ще питання, ми зараз додамо.
Ні, питань нема.
Тебе нема, Володя? Тарас?
Питання є, питань нема.
<laughs> Питань нема. Добренько. Тоді, шановні друзі, так як я думаю, що то наша земельна комісія вже остання того року, тому всіх присутніх, всіх людей, які дивляться нас на сайтах, вітаємо з наступаючими святами різдвяними, з Новим роком. <laughs> Щиро бажаємо всім миру, добра, злагоди в сім'ях і дай Боже зустріти добрий Новий рік, щоб він нам приніс мир, спокій і ми мали можливість спокійно працювати. Слава нашим героям, які нас захищають і дають можливість нам працювати. Слава Україні!
За.
Дякую.
Дякую.